Жити в Україні вони поміняли схід і південь на захід. Нині, за офіційними даними, близько 10 тисяч переселенців проживають на Львівщині. Серед них і Любов Петрівна. Жінка з сім'єю приїхала до Львова однією з перших, ще у березні минулого року. 9 місяців мешкали у гуртожитку медуніверситету, а сьогодні переїхали в помешкання, яке винайматимуть за власні кошти. Про те, як живуть кримські львів'яни, дивіться далі.
Любов Петрівна від народження опікується двома внуками – Христині 14 років, Сергію 17. Дівчина навчається у спеціалізованій школі, хлопець в Одесі в морській академії. Жінка розповідає, коли почалися перші заворушення в Криму, вирішили переїхати до Львова.
Я мать пятерых детей.
Я мати п'ятьох дітей. Ми з чоловіком у шлюбі 37 років. Мене підтримала тільки дочка, ми з нею поїхали. Решта нас не підтримала, сім'я розпалася. Це гірка така тема, навіть дуже гірка. З 14 січня зовсім не спілкуємося.
9 місяців мешкали в гуртожитку медуніверситету, а сьогодні в них знаменний день. Переїхати в нове помешкання їм допомагають рятівники.
Та поміститься все, ну, звісно, поміститься. Та позапихаємо і влізеться, я думаю.
Речей дуже багато.
Речей дуже багато. Із дому мій чоловік перед розлукою нам поїздом багато чого передав і багато нам допомогли.
Кримська львів'янка так говорить про себе Любов Петрівна, каже, що саме зі Львова починається Україна, та в глибині душі переживає за свій рідний Крим.
Я вообще переживаю, что у нас творится в Украине.
Я переживаю, що у нас твориться в Україні. Звичайно, що хочу повернутися. В мене там дім, мені його подарували батьки. Я все життя прожила в Криму, і діти мої виросли, і внуки.
Люди з Криму називають себе заручниками обставин і додають, скаржитися не мають права. Хоч у державі війна, соціальні виплати отримують усі переселенці.
На сьогоднішній день ми маємо понад 3800 одержувачів цієї допомоги по області, і ми виплатили вже більше ніж 7 мільйонів 200 тисяч.
Через місяць-другий без цієї допомоги залишиться і Любов Петрівна. Жінка каже, аби жити у Львові й не ходити з простягнутою рукою, піде працювати. Мар'яна Головко, Антон Лакіза. Новини.